Починай. Кажи.
Висаджуємо цибулю між клубнікою, полуницею і часником. Полуничну грядку. Цибуля висаджується на кордоні поруч з полуницею, точніше посередині між часником і полуницею. Висаджується цибуля в два рядки на віддалі приблизно 5 см від часникової грядки і 5 см від полуниці. Часник висаджений восени. Бачите, він в одній ямці вон по два виростає на різних висотах, глибинах посаджений. Ну, а тепер вон весна, ми висаджуємо саджанку цибулі.
Це так, як садила Соколан і Бублик?
Приблизно так само, по тій самій схемі і методиці, отак можна сказати. І два рядки, тобто на віддалі приблизно 3 см одна від другої цибулини висаджується. Вона вон навесні висадиться, і потім прийде час, тільки потрібно буде її вибрати. Практично ніякого догляду не потрібно, тільки, можливо, якщо потрібно більшу цибулину, то потрібно буде декілька разів її підлити М настоєм. Приблизно через 2-3 тижні після того, як вона зійде. А зараз початок квітня, бачите, от як гарно виростають часник. Він вже має висоту десь приблизно 20-25 см.
Сьогодні 2 квітня.
Ну от, він починає рости дуже активно. І причому як одна, не має значення, чи глибше посаджений, чи мілче.
Головки йдуть однакового росту. А оці гілки зараз поскладені на той випадок, щоб кури не лізли. Оскільки вони тут постійно в мене є, бо то село, ніхто їх звідси не виганяє. А от прийде час, їх закриється, і тоді ці гілки поріжуться секатором на дрібненькі, і вони будуть як мульчею.
Це то, що за зиму зібралося, десь щось підрізалося гіляка, то ми зразу кидали зверху для захисту від кур. От таке комплексно.
Хіба може зняти ще. Тут так.